О, Кожина, ти придумала нову гру? Мені потрібно обрати щось одне. Ну добре, нехай це буде мій улюблений корм. Ням-ням, смачного мені. Сподіваюсь, на цьому ж вже гра закінчилась, правильно? Я вже можу спокійно їсти. Ну, з тобою тільки сподіватися можна, що тут. Водичка чи молоко? Ну, це тяжкий вибір, тяжкий. Але все ж таки я думаю, що я буду обирати. Що ж мені таке обрати? Я оберу водичку. Давай просто водичку, нічого більше не треба мені. Дякую, мама. Все просто чітко, дуже класно. Ти найкраще, знай. Ми вже закінчили, чи ти хочеш ще щось від мене? Ще щось? Ну ладно, тепер обрати між цим двома. О, ні. Кожена, мій шок в шоці. Ну, дивись, на цій неділі я вже купався, та я не дуже це люблю. Тому, напевно, давай ти мене просто порозчішуєш, добре? Давай без купань. Я ще від того купання не відійшов. О, ось так, так, давай, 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 так, мені подобається. Так хоч цілий день я можу. Я люблю кайфувати від життя.